Ну, чого тобі не вистачало? У тебе ж чудовий чоловік. Доню, хіба ти не розумієш, що цим своїм вчинком ти зруйнувала не лише своє життя, але життя чоловіка? Мама Христини не переставала плакати, бо просто не уявляла, що тепер буде. Христина сиділа мовчки, вона теж не знала, що робити. Сама від себе такого не сподівалася, а воно он як вийшло. Дитинка у неї нарешті буде. І не від чоловіка. Тільки от як все це зараз розгребсти? Христина не знала, тому і подалась спочатку до мами, щоб з нею порадитись. Своїм вчинком Христина аж ніяк не пишалась, але вже сталося, що сталося. А з мамою у неї завжди були довірливі стосунки, тому вона й вирішила розповісти все, як є. З чоловіком своїм Василем вони жили дуже добре, от тільки діточок у них чомусь не було. Одружилися, Христина лише університет закінчила і в село повернулася. В місті дівчина залишила своє кохання – Валентина. Тому додому приїхала в дуже пригніченому стані. А тут хлопець з їхнього села Василь став до неї свататись. Він був на сім років старшим, один син у своїх батьків із доволі багатої родини. Василь був доволі симпатичним чоловіком, вмів гарно говорити, тож дуже швидко йому вдалося розговорити засмучену дівчину. З пропозицією теж тягнути не став. Христина вагалася, бо розуміла, що має ще почуття до Валентина, які чомусь ніяк не зникали, хоч дівчина намагалася все ретельно витерти із своєї пам'яті. «Доню, чого носом крутиш? Така пропозиція буває раз в житті, погоджуйся, не думай нічого, де такого доброго чоловіка ще знайдеш», – сказала своє слово мама. Весілля було пишним в кращих традиціях села. Христина стала жити у просторому будинку свого чоловіка. В один момент їй навіть здалося, що їй вдалося його полюбити. Працювати вона влаштувалася в школу вчителькою математики. Роботу свою любила, з дітьми ладнала і всю душу в працю вкладала свою. А одного разу Христину в місто на курси відправили на два тижні. Вчителів курсантів у гуртожиток поселили, але Христині вечорами там було нудно сидіти, і вона вирішила прогулятися містом, а потім зайшла в одну з своїх улюблених студентських кав'ярень. Сіла за столик, хотіла зробити замовлення, але раптом офіціант приніс їй улюблену каву і тістечко, сказав, що це подарунок від чоловіка, що сидить за сусіднім столиком. Христина повернулася і обімліла, на неї дивився Валентин, який також за дивним збігом обставин опинився саме в цей час і саме в цій кав'ярні. Він відразу підсів за столик Христини, і вони не могли наговоритися. Валентин розповів, що одружився з жінкою, яка чекала дитину від іншого, бо пошкодував її. Христина зізналася, що теж не любить свого чоловіка, хоча він у неї дуже хороший. Кілька наступних днів вони провели разом, Валентин навіть зняв готель для їхніх зустрічей. А коли настав час їхати Христині додому, вони обоє надто злякалися, щоб приймати якісь кардинальні рішення, тому вирішили, що кожен з них повертається в свою сім'ю і там буде знову жити своїм життям, яким жили раніше. Все саме так би і було, якби не дивні відчуття Христини, щось її раптом дуже потягнуло на квашені огірочки. А коли пішла до лікаря, то почула те, про що мріяла почути ось уже кілька років. Та вона не знала, як про це тепер сказати своєму чоловікові, тому спочатку до мами пішла.
Донечко, знаю, що обманювати та ще й в такій справі то великий гріх. Але що доброго буде з того, якщо ти дві сім'ї зруйнуєш? Про Василя свого подумай, він у тебе добрий чоловік, таких зараз немає. Мамина порада полягала в тому, щоб мовчати, і нехай Василь думає, що це їхня дитина. Послухала Христина маму, нічого не сказала ні Валентину, ні Василю, а у визначений термін народила донечку, яку назвали Мартою. Після народження дитини Василь наче на крилах літав, готовий був на все заради своїх дівчаток, Христини і Мартусі. Тоді Христина і вирішила, що мамина порада була слушною. Тільки от від долі ще нікому не вдавалося утекти. Минули роки, виросла Мартуся. Як її мама в свій час теж поїхала в місто вчитися в університет і там собі нареченого знайшла. Хлопець хороший, кілька разів приїжджав до них додому, Христині і Василю дуже він сподобався. Вирішили б вони весілля робити, тож треба з сватами знайомитись. Запросили вони до себе батьків Олега, щоб поговорити все як годиться. Коли майбутні свати переступили поріг їхнього дому, Христина аж зблідла і відразу присіла. Це був Валентин з дружиною. Видати себе Христина за таких обставин аж ніяк не могла, тому намагалась триматися мужньо. Лише коли вони з Валентином залишилися удвох, вона його тихенько запитала, чи Олег йому рідний син, чи прийомний. Коли почула, що прийомний, то відразу відлягло. Дякувати Богу, що не брат і сестра, думала собі жінка. А з сватом, який так і залишився її єдиним коханням в житті, вона якось справиться. Їм обом тепер точно пізно щось міняти у житті, головне, щоб діти були щасливими. Весілля відгуляли, діти стали жити окремо, з сватами Христина бачилась нечасто, спеціально уникала зустрічей. Але постійно у неї крутиться в голові думка, а як би склалося їхнє життя, якби вона тоді таки наважилась піти від чоловіка. А як ви гадаєте, Христина правильно зробила, коли нікому не відкрила свою таємницю?